Привіт! З вами знову Віка, і сьогодні ми готуємо солоденьке, а саме ніжний, такий, що тане в роті пиріг з грушею. Позаду мене вже підготовлені інгредієнти. Ну що ж, давайте готувати. Список всіх інгредієнтів я додам в описі з детальною грамівкою, а зараз будемо готувати, і я поетапно буду вже казати, що нам потрібно. Для початку додаємо до яєць цукор і збиваємо до пишної піни. Ось така консистенція у нас вийшла. Тепер сюди додаємо молоко, йогурт, та олію. І перемішуємо. Вже збивати не потрібно, просто гарно перемішати. Тепер мій улюблений етап – просіюємо борошно. І можна одразу замішувати акуратно тісто. І не забуваємо про розпушувач. Акуратно перемішуємо. Поки що тісто відкладаємо і беремося до груш. Нам потрібно їх очистити від шкірки, від серединки та нарізати шматочками. Готово. Тепер нарізаємо. У нас мають вийти ось такі шматки. Половину нарізаних груш ми додаємо в тісто, а решту залишаємо, ми будемо їх викладати зверху. Також сюди додаємо нарізаний шоколад. Ви можете брати, є вже такі шоколадні каплі. Я взяла плитку і порізала її дрібно. Викладаємо тісто у форму. Я вже поставила розігріватись духовку, за цей час буду викладати шматочки груш на наш пиріг. А якщо у вас залишилась груша, як в мене, то не проблема, можна ж з'їсти. І посипаємо наш пиріг зверху горіхами. Я взяла грецький, у вас може бути будь-який інший мигдаль, арахіс. Ну все готово, тепер ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів. Випікаємо п'ятдесят-шістдесят хвилин. Ну що, фінальний штрих. Посипаємо цукровою пудрою і будемо куштувати.
Я вже заварила собі каву, відрізала шматочок пирога, ось так він виглядає всередині. Пахне горіхами і грушею. Смакуємо? М. Шикарно. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових рецептів. До зустрічі!